Так, доброго дня. Зарізали слідуючу партію, вирізали, точніше сказати, бройлерів. Уже попродали і остаточки остались собі. Собі, звісно, такі, як завжди, то на тобі Боже, що мені не гоже, ну, що Бог дав, то все в торбу. 2 кілограма 55 грам. Бройлерочки. Так, і маленька така у нас є. Звісно, не всі вони рівні. О, кіло 825, бачимо, набагато менше. Не всі вони такі рівні, як хотілося би. Але собі єсть і добре. Жовтенькі. Добавляла кукурузу в кінці, комбікорм. Скільки їм? Їм це брала я в кінці жовтня. Рос 308. Всі вижили, всі абсолютно. Одне тільки на ноги впало, а то всі абсолютно вижили. Вже більшу частину, не більшу, а 80% я продала. Ось буквально 2 неділі назад ми були, як би сказати, на ринку, ну це не ринок, ми возимо під замовлення. Люди замовляють, ми привезли, роздали. 20 хвилин люди розібрали і все. Ну, якщо там якісь остатки беру лишні, то стоїмо там 20 хвилин. То люди підходять і забирають. Людям дуже подобається. Звісно, предыдуща партія була лучша. Прям внутрі таке жовте-жовте було, ось тут, де жирок. Жовте-жовте. Господи, в чому то руки? А цей раз не такі вони жовтенькі. Але ж бульйончик хороший. Що розказують, що невигодно? От розказують, на 50 штук я беру 50, потім приходить 2-3 неділі, я беру ще 50. Беру два мішка стартового комбікорма, потім два откорма, і в кінці я даю пропойка, понятне діло, вітаміни і байтріл і байкокс. Отак я даю. Перві 2 неділі байтріл і з 21 дня байкокс. І чіктонік або ж сеєвіт. Ну, в последнее время сеєвіт, мені більш він подобається. Подобаються людям мої курочки. Для начала, як тільки починали торгувати перший рік, просили: "Купіть, будь ласка". Ну, не хотіли, кожен крутив носом, ціну ставили дешево, не хотіли. Щас дзвонять: "А у вас ще є, а у вас ще є?", то вже, якщо чесно, оставляю собі, кажу: "Вибачте, вже нема". Бо родина теж не маленька, потрібно і собі щось залишати.
Так що выгодно. Тут розказують мені, що не выгодно, а самі йдуть в магазин і купляють окорочка. Ото выгодно, да? Понятне діло, що потрібно працювати, ухажувати за ними. Щас со світлом, лампа накручує світла багато. Ну, але ж я задоволена. Ось перед Новим роком зараз зарізала, щось замаринуємо, пожаримо. Якось отбивнушечку курину, в мене діти люблять курині. І своє вже не купуємо. Ще піддивилася, як розбирати правильно у Шелудька. Вчора дивилася відео, як він там, бо я трохи неправильно розбираю, буду розбирати. Бо я трохи не так розбирала. Я, звісно, на розбір ніколи не продавала, отак тільки поріжу та й продаю. А дивлюся, вони розбирали. Мені цікаво, треба попробувати. То я так попробую. Господи, що то воно? Ай. Ще пообирати треба. Помощники не хочуть допомагати. Не привикші. Ну нічого, ми приучимо. Я теж поначалу перву різала курку. Ну, як з міста, сама то сільська, вроде до 16 років. Ну, я ж їх не різала, різали батьки. Та перву курку одрубала їй половину шиї. Бігала та бідна курка по всьому тому з обрубаною шиєю. Я й плакала над тою куркою, чоловік мене теж не ріже. Потім піймала і дорубала, ну не їла. Так мені її жалко було, що я навіть не кусочка не попробувала. А тепер 15 хвилин, курка вже розібрана, слідуще, слідуще, бо замовлення буває немаленькі, 30 штук за раз і 40. Допомага дочка, звісно, не кажу, що сама. Скупти помага дочка, розбира дочка навчилася вже. Я ріжу, поки пошпатраю їх. Може, не завжди гарно, десь остаються якісь пищики, ну нічого, ми стараємося, поки навчимося. О, віси мені братик подарив, забрали братика туди, на ЗСУ. Дякую тобі, братик, будеш дивитися. Допомагають мені твої віси, звісно. Спасибо тобі велике. Хай тебе Бог там оберігає, щоб вернувся живий, здоровий і з перемогою, щоб все було в нас добре. До побачення. Пішли працювати.